Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Здолавши Трікс на острові Тірнанок, Ельдора і Вінкс довели, що заслужили на прадавні чарівні палички, які відкрили їм магічний світ легендарію. Вінкс знайшли двері в світи і невдовзі дізналися, що палички – важлива частина пошуків ключа від легендарію.
Таємниця Калавери.
Вінкс, зацініть! Непогано. <laughs> Сонце, хвилі, пісок. <laughs> А це вбрання Стелло бездоганне. Чудове!
Я наче місцева.
Я старалася.
Дивіться!
Здається, у нас гості.
Привіт, хлопці!
Привіт, Вінкс!
Привіт, Блум!
Привіт! Привіт!
Брендоне!
Ха-ха, супер! День на пляжі!
Віндсерфінг, дайвінг. Ха-ха, клас!
Хлопці, зарано розважатися. Ми на завданні.
Треба знайти казковий смарагд. Він допоможе назавжди замкнути легендарій.
Якщо це зупинить Трікс, я тільки за. Я теж. Привіт, Стелла.
Брендоне, ти такий гарненький, сонячний.
Ох, Стелло.
Дафні, радий тебе бачити.
Що ж, Вінкс? Паличка щось показує. Певно, казковий смарагд десь поблизу, але не на цьому пляжі. Тут є печера Бахомундо. За легендою, пірати ховали там свої незчисленні скарби. Можливо, смарагд там. Ходімо.
Блум, ми за тобою.
Отже, двері в світи стверджують, що цей казковий смарагд – це перша частина ключа. І цей ключ назавжди замкне легендарій?
Так, тоді у Трікс не буде сил, щоб нападати на магічні школи.
І на нас.
Отже, треба якнайшвидше дістатися печери, а тоді вже буде час на сонце, серфінг і сон.
Але ви не знайдете смарагда у печері.
Хрещена фея.
Смарагда не існує у реальному світі.
Ельдоро, стережіться! Ця чіпка лоза може легко вас зв'язати.
Ясно. Давно я не була на завданні.
Ми йдемо на пляж.
Даруйте, ми шукаємо печеру Бахомундо.
Доню.
Бахомундо?
А що таке?
Навіть згадка про печеру Бахомундо їх лякає.
О, ні. Що?
Краще не вимовляй цю назву. Ей! Моя нога!
Стелло!
Гей, відпусти мене!
Не бійся, вона тебе не скривдить.
Годі!
Стелло, ти ціла? Ми не хочемо вас лякати, але нам треба знайти печеру.
Тоді поговоріть з ворожкою Калавери. Її хатина на галявині.
Бувайте!
Бувайте!
Ідіть, а ми пошукаємо підказки тут.
Добре. Стелло, ти в порядку?
Начебто.
Давня легенда розповідає, що біля печери Бахомундо затонув корабель Окульта.
Найстрашніший піратський корабель семи морів? Я чула про нього.
Пірати перетворилися на зомбі. Але навіть тоді вони не залишили своїх скарбів, а перенесли їх у таємний сховок.
Ого! Знаєте, де він?
Під водою, на острові, де стоїть старий маяк.
Клас! Швиденько заскочимо, заберемо смарагд і підемо засмагати.
Будьте обережні. Коли на острів насувається туман, разом з ним з'являється Окульта і всі пірати-зомбі.
З туману приходять пірати-зомбі? Не віриться, це якісь нісенітниці.
Хто зна, дитинко, але в кожній легенді є частка правди.
Гей, Вінкс, он хлопці.
Ми нічого не знайшли. А ви?
Ворожка сказала, що печера на острові з маяком.
Тобто отам?
О, мабуть, це він. Туману немає, а отже і зомбі.
Повтори.
Це просто легенда. Не бійся.
Я знаю, як туди дістатися.
Дай-но вгадаю. Гідродинамічна платформа. Катамаран з максимальною навігаційною системою?
А от і ні. Ходімо.
Ашероне, Трікс не хоче ділитися своєю силою. На жаль, я не зможу тебе звільнити.
Треба з цим щось робити.
Нехай вони зникнуть.
У мене ідея. Запропонуй Трікс силу, яка впустить їх у світ легендарію.
І що це дасть?
Скоро побачиш. <laughs>
Лишилося тільки зав'язати отут і... Та-да! Прекрасне судно!
Трохи примітивне.
І повільне.
Вітер – потужне джерело енергії. І без вуглецевого сліду. Пліт не лише швидкий засіб пересування, а й безпечний для довкілля.
Навіть я не сказав би краще.
Я не хочу потонути разом з цією штукою.
У мене є ідея.
А?
Як щодо цього? Вони зроблені з морфіксу, швидкі, гнучкі, будуть різати хвилі. Що скажете?
Ха, це ж треба.
О! Ага, клас! Це наче блискучий аксесуар.
Та ну, друзі, пліт швидший і безпечніший. Хто зі мною? Рівене? Геліо? Скай, давай!
Я?
Чудово! Ходімо, Текно. Провчимо їх усіх.
Ми майже готові.
А що ще?
Спершу відповідні костюми. Прекрасно! <laughs> А далі рятувальні жилети. Це дуже важливо для віндсерфінгу.
Уперед!
Я перша.
Я за вами.
Це просто супер!
Молодець, Дафні.
Чудово!
Рой, ліворуч!
А? Ей, не обженеш!
Не піймаєш!
Швидше, будемо першими.
Добре, вперед!
Так!
<laughs>
Супер!
Текно, дякую, що зголосилася.
Без проблем.
Стерно готове. Що у тебе?
Вітрило готове.
Тоді вирушаймо. От так!
Тімі, це фантастично.
Не перевершено! Як прискорити ці штуки?
Вінкс, це легко! За мною! У-ху! Сконцентруйте вагу і тягніть вітрило. Отак!
Дякую, Скай.
Я лечу!
Ми теж можемо пливти швидше. А так краще.
Обережно! Це ми!
Бувайте!
Ми вас почекаємо!
Ха! Розігналися! Як вам таке? Отак! Некс лідирує!
Гей, Текно!
А? А?
Це так круто!
Друзі, ми майже на місці!
Отак!
Супер!
Так! Як вам краєвид? Ха-ха-ха!
Вітер північно-західний, 11 вузлів. Посунь вітрило на 2 градуси.
Чудово! Тепер наша швидкість 1,4 від швидкості вітру.
Некс, Рой, у нас гості!
Бувайте, серфінгісти!
Ура! Ой! Що це сталося?
Точно не знаю.
Гей, ви! Давно не бачилися!
Перемога за нами!
Супер!
Так! Ха! Освіжися! А! Ха-ха-ха! Рой, як справи? Ха-ха-ха!
Вперед! Зацініть!
Ох.
Допомога потрібна?
Ні, ми в порядку. Побачимося там.
Бувайте! До зустрічі!
Так! Повний порядок. Спробуємо наздогнати. Так.
О, ні! Ми тонемо.
Ой, мій пліт, здається, тоне. Але ж він не може.
Ти не проти поплавати, Тімі?
З тобою? Звісно, ні.
Ой-ой, насувається туман. Це погано.
Дивіться, підводна печера. Мабуть, це і є вхід.
Доведеться пірнати.
Гей, Тімі, як водичка.
Приємно. Пірнай.
Як скажеш, бомбочка! Уху!
Ай.
Хто швидше?
О!
Круто! Не бачу ніяких скарбів.
Гей! Щось мені підказує, що пірати дуже добре сховали скарби. Розділимося.
Може, вони під каменем? Гей, Торене, допоможеш?
Може, тут порожнеча? О! О!
Тут нічого.
А що скажуть палички? <laughs> Палички сяють. Казковий смарагд точно десь поруч.
Але де?
Чекайте, тут ми його не знайдемо. Ельдора сказала, що смарагд у світі легендарію. Точно.
Якщо їм вдасться замкнути легендарій, ми опинимося на початку.
Це не входить у мої плани. Знищмо їх.
Але як? У нас немає темних каменів.
Ну, ви б могли... Ні, забудьте.
Що?
Нічого.
Кажи, розумнице.
Я б могла відправити вас у світ легендарію, і ви б отримали силу, яка знищить Вінкс.
О, це можливо?
І ти про це кажеш тільки зараз?
Щось тут не так.
Раніше не було причин заходити в світ легендарію.
А зараз що є?
Завдяки паличкам Вінкс потраплять у світ легендарію, і ви зможете влаштувати там засідку.
Тоді ходімо.
Так.
Селіно, можеш починати.
Я розкажу вам легенду про трьох могутніх відьом. У них була страшна жадоба до влади, і вони ненавиділи все хороше, особливо фей.
Продовжуй.
Легендарій!
Далі справа за нами. Чарівні палички можуть перенести у світ легендарію тільки нас.
Що ж, чекатимемо на острові Калавера.
Хай щастить. Якби ж Ельдора відправила нас туди.
Хтось назвав моє ім'я?
Ельдоро! Ми вирушаємо у світ легендарію.
Тільки не затримуйтеся. У вигаданому світі можна застрягти назавжди. Справді, але я впевнена, що все буде добре. А зараз даруйте, мої маленькі ланузі хочуть пити.
Блум, здається, все дуже серйозно. Ти точно готова до цього?
Будь обережна.
Так, знайди смарагд і одразу повертайся.
Ми впораємося, не хвилюйся. Вінкс готові?
Угу.
Так.
Меджик Вінкс! Міфікс!
Міфікс – це новий
Блум! Фея вогню дракона!
Це пригоди неймовірні, раптом нам відкрий
Лейла! Фея води!
Казковий світ! Міфікс – сила просто фантастична!
Флора! Фея природи!
Нас у подорожі кличе сторінками книги.
Стелла! Фея сяючого сонця!
В політ.
Текна! Фея технологій!
Міфікс нам відкрив її.
Муза! Фея музики!
О!
Ого! Де ми?
І що це?
Зроблю шалене припущення. Ми з вами на окульті.
Знову туман? Дівчата!
Ми близько.
Добре, бо треба швидше збиратися. Не поспішайте, феї. Трікс! Дарсі.
Квіточко, тобі час на дно.
Блум, я тебе знищу.
І не мрій про це. Вогняна мотузка!
О, не сміши, це ніщо. Готова відчути справжню силу? Тікай, Блум. На щастя, ці стріли реагують на тепло. Хай щастить.
Що сталося? Трікс сильні, як ніколи!
Але у нас є сила Міфіксу.
Муза, стережися!
Природний камуфляж.
Так. А? А! Феї, у вас жодного шансу. Не бійся, тебе лише трошки вжали. Вона тремтить, обожнюю це. Поглянь. Що?
Сушаки на кораблі! В атаку!
От тобі й день на пляжі.
Вінкс і Трікс доведеться битися з піратами зомбі на острові Калавера. Вінкс користується своєю новою силою, тоді як Трікс уперше відчувають магію світу легендарію. Чи знайдуть Вінкс казковий смарагд? І чи встигнуть зробити це вчасно, щоб не лишитися назавжди в світі легендарію?